Попередньо встановлено, що правоохоронець сів за кермо на підпитку.
Із тройньошок оці дівчатки. Їх трійня, дві ж це загинуло.
Я зразу не повірила, ну це важко, я до сих пор не вірю.
Весь особовий склад засуджує даний поступок.
Двоє неповнолітніх дівчат із трійні загинули в аварії у Карлівці. За даними місцевої поліції, наїзд скоїв колега правоохоронців. Його затримали і взяли під варту на 2 місяці. Що розповіла мама 17-річних дівчат, а також знайомі родини і чого бояться місцеві жителі. Про це та інші подробиці справи розкажемо у відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Далі докладніше. Це вулиця у місті Карлівка, де увечері 30 листопада сталася смертельна аварія. Водій здійснив наїзд на двох пішоходів. Звук удару чули навіть мешканці сусідніх будинків.
Ми думали, що то десь вже вибухнуло, як воно зараз оці всі ці. А потім ми побачили, що отут, де лежить оце одіяльце, там вже стояла швидка. Поліції дуже було багато, тут все було, бачите, он же ж ленти, все було оцеплене.
Однак медиків та поліцейських на місце аварії викликав не водій, а випадкові перехожі.
Я вийшла, фух, а сусіди йшли з другого поверха. Вони гуляли з собакою, вони їх знайшли, цих дітей. І жінка чоловікові говорить, а ну підсвіти ліхтариком від телефона, подивитися, що. І вони кажуть, якщо там двоє вбитих дівчат, ти туди не йди, не дивися, це із тройньошок оці дівчатки. Їх трійня, дві ж це загинули.
За даними слідства, близько 19:30 правоохоронець рухався на власному автомобілі і збив двох 17-річних сестер, які йшли узбіччям дороги. Від отриманих травм дівчата, на жаль, загинули на місці аварії. Попередньо встановлено, що правоохоронець сів за кермо на підпитку.
Вікторія та Вероніка увечері поверталися із магазину, де працює їхня мама. Їй про трагедію розповіли знайомі.
Я зразу не повірила, ну це важко, я до сих пор не вірю. Хоча я їх бачила, я Вероніку цілувала. Вона така холодна. Їм тільки ось виповнилося 17, 3 неділі назад. Вони в Полтаві навчаються, вони приїхали з Полтави і вони ходили до мене на роботу, так як менший братик їхній заболів, температура була, мені треба було на роботу піти. І вони пішли замість мене. І поверталися вже додому. Я з ними буквально за пару минут до цього балакала.
І все. Я їх більше не чую.
В Оксани Геращенко лишилися донька та трирічний син.
Звісно, знаємо цю родину. Їх мама працювала у нас тільки не на цьому магазині, а на Гурамішвілі. Дбайлива мама, діти як діти. Тоді, коли вона у нас працювала, вони були поменше. Зауважень до дітей ніяких. Веселі, доброзичливі, вони тройнята, вони як одне ціле були, вони завжди ходили разом. Страшне горе, це я не можу передати, що це таке. Це втратити своїх дітей – це саме, що найхуже, коли батьки ховають своїх дітей.
Чоловік, якого підозрюють у вчиненні аварії, 40-річний поліцейський з обліку і збереження речових доказів та озброєння місцевого відділу. За даними правоохоронців, сержант утік з місця події. Згодом чи то повернувся сам, чи його повернули колеги. Затримали водія приблизно за чверть на десяту вечора.
Працівник поліції, він повинен показувати приклад, а не скоювати якісь ганебні поступки і підривати авторитет поліції. Скоєння ДТП особою в стані алкогольного сп'яніння карається позбавленням волі від 7 до 12 років з забороною права керування транспортним засобом теж від 7 до 10 років. Весь особовий склад засуджує даний поступок і співчувають рідним та близьким.
Правоохоронці з'ясували, що авто спочатку виїхало на зустрічну смугу руху, а потім на ліве узбіччя, де йшли дівчата. Про це повідомляли у суді. Удар був настільки сильним, що речі сестер відкинуло на кілька метрів, розповіла місцева жителька.
Кросівки лежали біленькі, отут, а десь, ну десь в цьому районі. Оце ось отут. А дитина лежала отут, де оце стовп, а може там трошки далі, та де друга. Ну, мабуть, же ж так, також десь поряд був.
Я їхав перед мостом, тут вже це ДТП случилося. І дзвонив десь до мене, не пам'ятаю, в 8 годині чи скільки із поліції, запитував по поводу відеосйомки камери з магазину. То у нас ця камера не працює, вона повреждена, ще коли тут аж, ну, були прильоти.
Деякі місцеві тепер побоюються ходити вулицею. Вночі вона не освітлюється, а водії часто не знижують швидкість, розповіла Анастасія Зайцева.
Це дуже так страшно, тому що ми тут з сестрами постійно ходимо по цій дорогі вечором. В те же саме время, як ці дівчатки були. Дуже страшно, бо темно, машини льотають, як скажені просто. І в мене дитина вже підростає, її скоро в школу саму відпускати. Як я її можу відпустити саму?
2 грудня у Шевченківському райсуді Полтави підозрюваного взяли під варту. Це запобіжний захід, який обрали строком на 60 діб до 30 січня.
Я клопотала про обрання запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Враховуючи те, що особа вчинила особливо тяжкий злочин і Від нього загинули дві неповнолітні особи та наявність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України.
Ризики, про які каже прокурорка, це можливість переховуватися від суду та слідства, знищувати докази, впливати на потерпілих та свідків тощо. Підозрюваний у суді свою провину визнав, а його захисник просив про можливість внесення застави як альтернативу перебування під вартою.
Відсутність підстав для застосування застави в даному кримінальному провадженні. Про недоцільність визначення розміру застави, враховуючи виняткову тяжкість наслідків злочину, загибель двох неповнолітніх дітей, високий рівень суспільної небезпеки діяння, значний суспільний резонанс і враховуючи, що жодна грошова сума не може забезпечити належне виконання підозрюваним процесуальних обов'язків і запобігти наявним ризикам.
Пишіть у коментарях, що ви чули про цю трагедію. Також запрошую підписатися на наш канал, аби не пропускати важливі новини. Цього тижня в області були й інші події, пов'язані зі злочинами. У Решетилівському суді почали розгляд речових доказів у справі про вбивство дворічної Адріани Малишевської. Обвинувачений співмешканець матері дитини. До матеріалів кримінального провадження долучили, зокрема, камеру відеоспостереження із флеш-картою, з якої нібито видалили відео, речі дівчинки та зрізи нігтів підсудного.
Було проведена експертиза молекулярно-генетична, відповідно до якої в крові виявленої з піднігтьових зрізів наявна ДНК Малишевської. При виявленні тіла потерпілої у літній кімнаті домоволодіння Чернявського на тілі потерпілої не було одягу, крім цієї шкарпетки. Прошу долучити.
Флеш-карта, яку надано стороною обвинувачення, йому не належить, оскільки вона іншої марки і іншої ємкості.
Це не моя флешка.
Як ви дізналися, що це не ваша флешка?
Моя на 128 гігабайт.
Дитина зникла 22 лютого цього року. Наступного дня її тіло зі слідами насильницької смерті знайшли у господарчій будівлі за місцем проживання. Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує від 10 до 15 років ув'язнення або довічне. Обвинувачений у вбивстві військовослужбовця ТЦК у Пирятині заявив у суді, що планує одружитися. Про це Вадим Кузуб повідомив під час засідання 2 грудня у Лубенському суді. Шлюб із жінкою, яку раніше допитували у справі, дозволить їй відмовитися від свідчень.
Попросити, ось мене клопотання. Зачитаю, зачитаю. Передати. Прошу надати вам дозвіл на реєстрацію шлюбу. Її хотів виставити свідком, і вона відмовилася згідно статті 63.
Тому що всі свідчення були здійснені під давленням слідчими органами.
31 січня на автозаправній станції у Пирятині під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру вистрілили у військового Полтавського районного ТЦК та СП. Він загинув на місці. Після цього чоловік заволодів автоматом та втік разом з одним із мобілізованих. Підозрюваного у нападі Вадима Козуба та його спільника Євгена Щербака затримали. Їм загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. У Полтаві нетверезий водій на авто збив частину огорожі Каштанової алеї та два меморіальних щити алеї Героїв. Це сталося вночі 3 грудня під час комендантської години. На відновлення пошкоджених елементів необхідно близько 100 тисяч гривень.
Під час спілкування з водієм інспектори з'ясували, що він вживав алкогольні напої після дорожньо-транспортної пригоди. Огляд на стан сп'яніння на місці події це підтвердив. Прилад Драгер зафіксував результат 1,84 проміли алкоголю.
Різні процедури є відновлення. Якщо та людина, яка це зробила, пошкодила, зможе це зробити без слідчих яких чи без судів, то це відбудеться швидко. Якщо ми будемо входити у суди, то звісно, що це затягнеться на певний час.
На цьому завершимо. Підписуйтеся на наші сторінки в усіх популярних соцмережах, а ще читайте новини на сайті Суспільне.Медіа. І не забудьте привітати наших захисників із Днем Збройних сил України. На все добре, бережіть себе.